Новини Надвірнянщини на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю вас, у студії працює Іванна Осташук. Про найцікавіші події останніх днів з уст наших кореспондентів. Чи має Івано-Франківщина шанси приймати зимові змагання олімпійського масштабу у 2022 році? Стан пасажирських перевезень в районі, травматизм на виробництві обговорювали на черговому засіданні колегії районної державної адміністрації. Чергова сесія Надвірнянської міської ради, емоції та пристрасті на тему тарифів, землі та інших важливих питань міста. В гостях у прийомної сім'ї Ігоря і Ганни Стрембецьких. Про ці та ряд інших подій детальніше у нашому випуску. За 2011 рік до районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з питань створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу звернулося 3 особи та 7 сімей. Під соціальним супроводженням центру перебуває 5 прийомних сімей, в яких нараховується 7 дітей. Про одну з таких сімей, родину Стрембецьких з Надвірної, у нашому наступному сюжеті.
У місті Надвірній на вулиці Молодіжна, 50 проживає гарна українська сім'я Стрембецьких. Батько Ігор Карлович, механік лісбуду, мати Ганна Юріївна, завідувачка початковою школою у селі Мирне, їхній старший син Дмитро, студент університету, і двоє прийомних дітей – Наталія і Назар, братик і сестричка, яких 5 років тому взяли із інтернату і які у добрі і гаразді ростуть у прекрасній родині Стрембецьких.
Взагалі це була моя мрія, ще як я вчилася у Коломийському педагогічному училищі. Там ми були як наставниками у дитячому будинку, і з того часу в мене постійно така думка переслідувала, що я хочу допомогти якійсь дитині. Немає значення, як складеться моє життя, немає значення, скільки в мене буде дітей. Я обов'язково хотіла виховувати дитину, ну, немає чужої дитини, але взяти на виховання дитину. Це була моя мрія завжди.
З роками прийомні діти у родині Стрембецьких стали рідними. Вони навіть стали схожими на нових батьків зовнішньо. Це дивовижне питання, чому люди, що мають свою повноцінну сім'ю, беруть у свою родину ще двох чужих дітей. Тут без Божої участі не обходиться. Просто є на цім світі такі люди дивовижної душі, і родина Ігоря і Ганни Стрембецьких саме така.
Ми навіть не задумувалися, чи хлопчика, чи дівчинку. Ну, я хотіла там, я думала, може, хлопчика, чоловік, <laughs> може, дівчинку.
Але ми не обговорювали, кого ми хотіли. І вийшло так, що щоб було все нормально, ми візьмемо двох. Не вибирали, просто знали прізвище і вирішили, що це наші діти. Братик і сестричка, Назарчик і Наталя. На той час Назарчикові було 8 років, Наталі 5 років. І ми ще їх не бачили, я вже відчувала, <laughs> що я їх дуже люблю. І дуже важливо, щоб саме діти Назарчика і Наталі мені колись сказали бабусю. Це, напевне, говорить багато про що. Щоб ми завжди зберігали такі родинні стосунки, що вони мої діти завжди, а я їхня мама завжди.
Родина Стрембецьких дуже весела, з гарним почуттям оптимізму. Діти ростуть, навчаються і виховуються так, як в кожній нашій хорошій надвірнянській сім'ї. Дочка Наталія гарно навчається у першій школі міста, ходить у художню школу, допомагає матері.
Допомагаю та ну, всякі вареники робити, всякі варити таке. З Митриком, Назар з Митриком трошки воюють, а там деколи з ними я теж, але якщо нема вільного часу, то я з ними не воюю. Я люблю танцювати і малювати. Читати теж я люблю, ну не менше, не більше так малювати хочеться.
Назар – учень 7 класу, сумлінний у навчанні, оцінки має дуже хороші. Помітивши у Назара також талант до футболу, родина записала хлопця у спортивну школу «ДЮСШ». Його футбольний талант помітили і тренери, і навіть футболісти дорослих команд. У кімнаті Назара половина стінки у грамотах, медалях і кубках, які здобув цей талановитий футбольний нападник. Свою родину Назар дуже любить, як кожна звичайна дитина.
В родині все нормально, класно. <laughs> Навіть за дуже добре.
Родина дружня ваша?
Та, <laughs> звісно що дружня. Ну, тато на роботі, мама їсти готує завжди на грядці. То і ми теж їй допомагаємо.
Про майбутнє своїх прийомних дітей Ганна Юр'ївна каже, як і кожна мама, дати дітям добру освіту, професію, одружити і дочекатись онуків.